Оце золото, яке потом, кров'ю, відказом від чогось там, якогось віддиха, там, прогляду там, телевізора, там, сидіння за комп'ютером, от вона дається отак, оця медаль.
На чемпіонаті України з боксу серед юніорів, які проходили у Кривому Розі, Олексій Степанов став найсильнішим. У фіналі у другому раунді хлопець виграв у суперника двома нокдаунами.
Боксував з Київською областю, з Одеською областю. Також два суперники знялись з мене.
Саме те, що два суперники знялися зі змагань у перших двох боях, було найважчим у цьому чемпіонаті, каже тренер.
Самі соревнування для нього почалися з півфіналу, коли вже всі боксували, от адреналін вже виплеснувся. От, а для нас було важко входити в самі змагання, але благодаря підготовці, розмовам, психологічному настрою ми пройшли півфінал.
Тренер розказує, що підготовча робота розпочалася за місяці 3-4 до чемпіонату. Фізо проводили у своєму залі в Олешках, а боксувати їздили до Херсона. Спаринги були зі старшими, досвідченими і професійними боксерами. Для бойової практики їздили у Кропивницький, Харків, боксували з маріупольськими спортсменами.
На чемпіонат України ми їхали тільки за першим місцем. Скажімо так, ми в цій вісовій категорії являємося фаворитами. Вже 4 роки поспіль Олексій виграє чемпіонат України. Спочатку це було вага 72 кілограма. Він 2 роки поспіль був першим. От. І вже другий рік він перший у ваговій категорії 75 кг, тільки вже як юніор.
Розпочата підготовка до чемпіонату Європи, розказує Олексій. Розписаний графік тренувань та змагань.
Перед цим чемпіонатом ми будемо готуватися разом з своїм тренером, старшим тренером на різних зборах, які будуть проходити в Харкові, в Железному порту. Пройдемо через один турнір, міжнародний турнір буде, турнір Беладзе.
Ольга Ляшенко, Володимир Чепино. Новини на Суспільному. Херсонщина.